В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, церковний рік завершується двонадесятим святом Успіння Пресвятої Богородиці. Успіння – це як сон, і на іконі Успіння ми бачимо, що воскресший Ісус, Син Божий, тримає нібито маленьку дитину у своїх руках. Ця дитина у уяві церкви – це є душа Пречистої Матері Божої, Матері Господа нашого Ісуса Христа, тому що вона повірила, вона прийняла Ісуса, вона прийняла Логоса, Слово Боже, вона його прийняла у день Благовіщення, і тепер ми бачимо плоди прийняття Господа, це є внебовзяття. Її душа є в руках її воскресшого Сина, який сказав, що там, де я, там і ви будете. Ті, які його вибрали в цьому житті, які повірили в нього. І перша смерть, себто розлучення тіла від душі, вона не буде мати впливу такого рокового, тому що душа людини, те вічне життя, що Господь вдихнув у душу людини, в її ноздрі, вона є в руках Божих. Я сьогодні хочу прочитати, поділитися з вами інформацією Псалом 49, як псалмоспівець дивиться на життя людини. Це і дуже цікава думка. Слухайте це всі народи, уважайте всі мешканці світу, і люди прості, і вельможні, разом багаті й бідні. Уста мої казатимуть слова мудрі, і думка серця мого розумні речі. Я нахилю до притчі мою вухо, відкрию мою загадку під гусла. Чого б то мусив я боятися за лихої години, коли мене оточить несправедливість тих, які на мене засідають, уповають на свої достатки і хваляться своїм багатством превеликим. Та ж ніхто не може викупити себе самого, не може дати Богові ціну за себе. Ось тут починається вже бути новозавітня думка, тому що фарисеї вірили, що вони розширюють свої закони і вони зможуть випередити всіх людей інших і себе та якби викупити перед Богом.
Та ж ніхто не може викупити себе самого, не може дати Богові ціну за себе. Занадто дорогий, бо його душі викуп, і вистачити він ніколи не може. Так, щоб він жив повіки і не бачив могили ніколи. Бо ж бачить він, що мудрі вмирають, однаково і дурень, і безумний гинуть, і свої багатства іншим залишають. Могили – домівки їх повік, їхні житла від роду й до роду. Хоч вони називають країни своїми іменами, та ж людина в багатстві не звікує, подібно до скотини, яка гине. Така дорога тих, що нерозумно на себе покладаються, і такий кінець тих, що милуються свого щастя, ведуть їх, як отару до Шеолу, смерть пасе їх, і справедливі панують над ними. Скоро їхня постать зникне, Шеол домівкою їм буде, але Бог визволить мою душу з руки Шеолу, Він мене прийме до себе. Не лякайся, як хто розбагатіє, коли побільшиться пишність його дому, бо як помре, нічого не візьме з собою, багатство його з ним не зійде. Хоч він і благословляв себе за життя свого, хвалитимуть тебе, що дбав за себе. Та все ж таки він піде до роду батьків своїх, що не бачать, не побачать світла вже ніколи. Чоловік, що живе в багатстві, нерозумно подібний до скотини, яка гине. Отже, ми бачимо в цьому псалмі, автор його, він закликає не надіятись остаточно на земне багатство, але жити по Слову Божому, прийняти Слово Боже. І Пречиста Діва Марія прийняла Слово Боже до свого серця. Вона була з роду Давида, але вона уповала на Господа. Відмінно від того, як фарисеї говорили, що вони є діти Авраама, і цього їм достатньо, щоби бути з Богом, це навіть не могло обсуджувати, що юдей, фарисей, що він не може бути з Богом, що він не може догодити Богові. Він так догоджував, навіть як сам вважав, і це була помилка.
Тому що, як один об'яснює первородний гріх, що первородний гріх — це коли людина сама хоче вирішувати, що є добре і що є зле. А Господь сказав, що є зле. Якщо людина добавляє до того, вона тоді гордиться собою, своїм розумом, вона тоді починає встановляти закони земні, супротивні Божим, і тоді починаються війни, починаються прокляття, проливання сліз, вбивства, геноциди різні. Отже, Пречиста Діва Марія прийняла Спасителя, Слово Боже в своє серце, і Слово Боже, Христос, Логос, який помер за нас, який звільнив нас від первородного гріха і від всіх гріхів, коли ми покаялися і йдемо за Ним. Він приймає її душу. Він приймає її душу і вносить в вічні оселі. Через нього лише дорога до Царства Божого, до Царства Бога Отця. Через нього, тому що Він єдиний сповнив закон, сповнив волю Отця Небесного свого, і Отець Його Небесний воскресив Його. Отже, завершення роду церковного — це є радісна подія, це є внебовзяття Пресвятої Богородиці. Пам'ятаймо Христові слова: «Там, де я, там і ви будете, якщо ви йдете моєю дорогою». Євангеліє від Івана. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!